Тільки день у нас почався з того, що Байден нібито заперечив можливість надання Україні F-16, сказав ні. Це все, що він сказав, зрештою, президент. <laughs> Президент, відповідаючи на питання журналістки «Голосу Америки», чи передають Сполучені Штати, чи планують передати Сполучені Штати F-16 винищувачі Україні, відповів просто ні, от одним словом.
Да, бо в той момент, коли він стояв біля гелікоптера, який шумів, напевно, в той момент точно не міг він ні передати ці винищувачі, ні обговорити з кимось рішення про передачу цих винищувачів, ні передати їх нам. Але тим часом інші країни уже більш детально проговорили це питання, і от побачити Париж і ні, не вмерти, а домовитися про передачу F-16 прилетить. Туди сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков. Саме про це до Парижа прилетить.
До Парижа прилетить? Ага.
Прилетить про літаки, про F-16.
Домовлятися про літаки. Окей.
Принаймні про це повідомляє видання The Guardian, що, скоріш за все, а ну давай.
У мене є жарт, Іра, в мене є жарт. Хвилинка гумору. У нас же ранкове шоу. Значить, Олексій Резніков має заявити, що Україні потрібні насправді не винищувачі F-16, а F-17. If you know what I mean.
Ага.
І передавати їх треба не в штуках, а в кілограмах для українських збройних сил. Жарт закінчено, тепер до серйозних новин.
Що? Жарт прекрасний, але, в принципі, в цьому випадку якраз кілограми нам будуть більше на руку. Бо якщо це все ще й важитимуть не тільки штуками, про які говорять, а й кілограмами, то уяви, яке це буде закриття неба. А, до речі, якщо ви так, говорити про штуки.
Скільки штук літаків ми маємо чітка ціль, чітке число від Юрія Ігната, речника повітряних сил. Скільки штук багатоцільових літаків Україні треба, щоб закрити небо? І саме французькому телеканалу La Chaîne Info Юрій Ігнат в ефірі розповів, власне, про ті цілі, яких ми маємо досягнути, щоб закрити небо. Потрібно 200 рівно багатоцільових літаків, саме F-16, їх розглядають як основний варіант, для того, щоб підсилити наші повітряні сили. От, і, власне кажучи, Ігнат сказав, що чому F-16, бо їх є багато на озброєнні різних країн НАТО, і є можливість їх от швидко передати, навчитися на них, є можливість тренуватися на них, вся інфраструктура доступна, якщо єврофайтери там списані, корейські літаки, це складніше домовитися, а от F-16 – це цілком реальний варіант. І крім того, це багатоцільові літаки, які можуть уражати як наземні цілі, там редути, рубежі ворога, обози, транспортні різноманітні об'єкти, так і вражати цілі у небі, власне кажучи, ракети збивати крилаті, гелікоптери, ворожі літаки, повітряні дуелі влаштовувати тощо. Тому, власне кажучи, про 200 йдеться. І Ігнат Уточнив, що він розуміє, усвідомлює, що не все зразу такими величезними партіями нам ніхто передавати літаки не буде, але поступово Україна розраховує на те, що саме поповнить свій от повітряний парк повітряних сил такою кількістю F-16 от, або подібних бортів, подібних літаків. От і каже про те, що треба просто декілька бригад, до 5 бригад тактичної авіації зараз створити з одним типом багатоцільового літака західного зразка для того, щоб оновити наші повітряні сили і закрити, захистити українське небо.
Розширений запит від Ігната. Будемо сподіватися, що цей запит, а не як те питання вчора біля гелікоптера, почує Джо Байден, його відповідь буде більш на це розширена. А тим часом про те, що роблять, чого чекають і що ще чують депутати від забороненої опозиційної партії «За життя в Україні», читаю одну новину. Служба безпеки України затримала російського агента, який збирав розвіддані про дислокацію наших підрозділів на території Бахмутського району Донеччини. Того самого району, де ведуться найзапекліші бої і де, на жаль, і серед наших бійців є втрати. І згадую вчорашню новину, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не побачив достатньо підстав, щоб позбавити Юрія Бойка, апологета цієї ОПЗЖ, звання Героя